У 9 років мені приснився сон, який залишив у моєму серці глибоке враження на ціле життя. Уві сні мені здавалося, що я є біля дому, на досить широкому подвір'ї, де зібралося багато хлопців. Одні сміялися, інші бавилися, а деякі лаялися. Почувши ту лайку, я відразу ж побіг до них, намагаючись їх втихомирити за допомогою кулаків та слів. В цей момент з'явився один поважний, шляхетно одягнений чоловік. Біла мантія вкривала все його тіло, а обличчя було таке світле, що я не міг його розгледіти. Він покликав мене і наказав стати провідником тих хлопців, додавши таке: «Не стусанами, а любов'ю та лагідністю маєш здобути прихильність цих твоїх приятелів. Отож зараз же починай навчати їх, розповідаючи про гидоту гріха та цінність чеснот». Розгублений і наляканий я сказав, що я бідний і неосвічений, тому не можу говорити про релігію з такими хлопцями. У цій хвилині діти перестали битися і галасувати, лаятися і зібралися навколо того чоловіка, який промовляв до мене. «Хто ви?» – запитав я, майже не розуміючи того, що він казав. «Чому просите мене про неможливе?» Саме тому, що речі, які видаються тобі неможливими, ти повинен зробити можливими через свій послух та навчання.
Де і як я можу здобути знання? Я дам тобі вчительку, під опікою якої ти станеш мудрим, і без якої кожна мудрість стає безглуздом. А хто ж ви такі, що так розмовляєте зі мною? Я син тієї, до якої твоя мати навчила мене молитися 3 рази на день. Моя мати каже мені не спілкуватися без її дозволу з тими, кого я не знаю, тому назвіть своє ім'я. Моє ім'я запитай у моєї матері. І тієї хвилини я побачив біля нього жінку величного вигляду, мантія якої освітлювала все навколо неї, так ніби кожна частина тої мантії була блискучою зіркою. Помітивши, що я розгублено запитую та відповідаю, вона подала мені знак підійти до неї і зі всією добротою взяла мене за руку. «Дивись», – сказала мені. Я поглянув і побачив, що ті діти зникли. На їх місці з'явилося багато козенят, псів, котів, ведмедів та інших тварин. Ось твоє поле, на якому будеш працювати. Стань покірним, сильним і витривалим. А те, що зараз станеться з цими тваринами, ти повинен будеш зробити для моїх дітей. Я поглянув знову, і тут, замість диких тварин, з'явилися лагідні ягнятка, що, підстрибуючи, підбігали і муркали так, ніби вітали того чоловіка і пані. Тоді я все ще уві сні почав плакати і просити ту пані, щоб вона пояснила мені все те, бо я не розумів, що воно означало. Тоді вона поклала свою руку мені на голову і сказала: «У свій час ти все зрозумієш». Після цих слів якийсь гуркіт розбудив мене, і все зникло. Я був приголомшений. Мені здавалося, що від тих стусанів, що я надавав тим лихим хлопцям, мені боліли руки, а від ляпасів, одержаних від тих бешкетників, боліло обличчя. А також той чоловік і пані, і те, що вони сказали мені, так вразило мене, що я не міг заснути аж до ранку.
Вранці я розповів про сон спершу моїм братам, які висміяли мене, а також матері і бабусі. Кожен пояснював його по-своєму. Мій брат Джузеппе сказав: "Ти будеш пасти кіз і овець або інших тварин". Мати зауважила: "Хто зна, можливо, ти станеш священником". Антоніо рішуче промовив: "Мабуть, ти станеш ватажком розбійників". Бабуся ж, яка чудово зналася на релігійних питаннях, хоча не вміла ні читати, ні писати, остаточно сказала: "Не потрібно звертати уваги на сни". Я думав так, як моя бабуся, але ніколи не міг викинути цього з голови.